Ні, то вони йдуть. То бо ми їхали, а вони йдуть.
Ніколи, але, на жаль, ми не можемо нічого і змінити, поміняти. Вчора, коли з дружиною, але щоб воно вернулося хоча б рік назад. Та, ну, ну, все.
Хоча б тиждень вернути, може би якось.
Так, довелося, що я якраз був старшим угруповання в цей час. Ну, пам'ятаю, як ми евакуювали звідти. Раніше в минулому році осінню ми відкрили двадцять дев'ятого травня дві тисячі чотирнадцятого року під час проведення ротації особового складу, доставки боєкомплекту, продуктів харчування і питної води під Слов'янськом біля гори Карачун було збито вертоліт Національної гвардії України Мі вісім, в якому знаходилося дванадцять осіб, це члени екіпажу і особовий склад, який підлягав ротації. Шість військовослужбовців Національної гвардії України і шість працівників органів внутрішніх справ Управління Міністерства внутрішніх справ Івано-Франківської області. Вчора була річниця, проведені певні заходи в місті Львів, відкриття пам'ятника, зустріч із членами родей, родин загиблих. І сьогодні, ну, майже рік і один день, вирішили також пом'янути цих хлопців, які загинули при тих сумних подіях, які родом з Івано-Франківщини. Вони не вибирали собі Легкого шляху, вони виконували свій обов'язок і, напевно, найбільша нагорода для будь-якої людини, яка носить погони, це навіть якщо смерть, якщо загинути, то загинути за батьківщину на полі боя, що в них і сталося. Сім'ям, родичам, звичайно, співчуття, тому що вони не псевдогерої, не псевдопатріоти, а це дійсно воїни, дійсно патріоти своєї держави, які, на жаль, віддали своє життя.